Друзі, вітаю вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Олег. І сьогодні ви поїдете зі мною в дорозі на черговому автомобілі, який потрапив в мої руки. Сьогодні у нас буде розмова йти про Kia EV6. Зараз ви на екрані побачите, як він виглядає візуально, тому що почав зйомку зразу з-за керма, біля автомобіля зовні не знімав, і тому хочу з вами поділитися якимось емоціями від водіння, що мені сподобалось, що не сподобалося. Тому постараюсь, от поки їду, так от вам викласти все у live форматі. Значить, це у нас є 2022 рік, батарейка 77 кВт, задній привід і, якщо не помиляюсь, щось близько 230 кінських сил, відповідно, на задню вісь нас поступає. Пробіг автомобіля зовсім невеликий, 29 тисяч кілометрів на момент зйомки даного відео. Ну і фактично автомобіль приближений майже до стану нового. Так, це автомобіль пригнаний з США, але відносно з невеликими пошкодженнями і відновлений повністю все по оригіналу, типу, і суто по навісних елементах, тобто ніяких там врізок і тому подібне. Хочу перше, що зауважити. Автомобіль в даному виконанні, в GT-Line, в такій комплектації в салоні приблизно десь коштував близько 60-65 тисяч доларів. Можу трошки помилятись, але дивився по конфігураторах, близько ось такі цифри я бачив. Даний автомобіль продається зараз в Україні за 29 тисяч 900 доларів. Ну, ви відчуваєте ось цю різницю. Так, знову ж таки, це Америка, це биток, але різниця в ціні нового автомобіля і автомобіля зараз на вторинному ринку просто колосальна. Раз я сказав за ціну, то кажу, за 60 тисяч доларів, чесно, даний автомобіль мені би, напевно, був би абсолютно не цікавим. Так, він був би новим, але тим не менше, ну, я рахую, що це вже мав бути би якийсь такий доволі преміальний сегмент, і поки що Kia не може тягатися з преміумом. Але, знову ж таки, в цьому автомобілі є дуже багато важливих, класних штук, про які ми сьогодні поговоримо, знову ж таки, за кермом даного автомобіля. Отже, за кермом бачимо ось таку в нас панорамку, доволі читабельна приборна панель, яка зливається разом з мультимедійною, навігаційною системою, тобто все-все-все абсолютно налаштовується в даному моніторі, можна так сказати. Він є сенсорний, він повністю керується пальцями, так, і весь функціонал у нас знаходиться ось тут. Ну, відповідно, є хоча б класична приборна панель, на відміну від тої самої Тесли. Можливо, це навіть і зручніше. Що стосується самої посадки в автомобілі, то зразу скажу, що сидіти, в принципі, досить зручно, сидіння досить такі комфортні, непогана бокова підтримка, по м'якості середні, типу, ну там не екстра м'які, не жорсткі, але сидіти досить зручно. Що мені не дуже подобається, це те, що довгоногому тут прям не зовсім комфортно на всі 100%. Спробую пояснити, чому. Перше, сидіння опускається не надто низько. Або ж інша проблема, підлога автомобіля є досить високою. І відповідно, коли от у мене 1,95 м зросту, у мене коліна досить високо знаходяться В просторі відносно самого автомобіля. Про це я, до речі, чув у тест-драйвах і, чесно кажучи, це я теж зауважив, коли сів за даний автомобіль. Також головою я періодично зачіпаюся ось тут в ручку. Типу, не то, що прям вдаряюся, але волоссям я об неї чухаю. Чому я чухаю волоссям об цю ручку? Зараз вам поясню також. Ось оці бокові стійки з дзеркалом. Досить велика мертва зона, і скажу вам так, що через цю мертву зону часто приходиться вертіти головою, аналогічно з цієї сторони, досить велика мертва зона. І от коли я верчу головою, я чіпаюся ось тут згори за стіючку. Це доволі такий, не знаю, чи конструктивний промах, чи особливість. До цього теж звикаєш в процесі експлуатації даного автомобіля, але я завжди кажу, дуже важливо сісти в автомобіль, поїздити декілька днів, і ти зразу чуєш всю різницю. Бо потім за місяць, два, три ти просто звикаєш, тобі здається все нормально. А от зараз такі свіжі емоції, і ти зразу зауважуєш ці моменти. Стосовно загальної оглядовості, в принципі, проблем немає. Зеркала досить непоганого розміру, все проглядається непогано. Також у нас камери 360 розташовані в автомобілі. Є 3D-зображення автомобіля в просторі, ви можете переглядати, як він розташований і так далі. Тому по паркуванню, по оглядовості тут, в принципі, проблем нема. Також я вам говорив за вартість автомобіля, немаловажно, чому я це підкреслював. По матеріалах, ну, не прям все аж так печально, але зазвичай майже всюди на дверях, на центральній панелі у нас знаходиться твердий пластик, твердої фактури, типу, ну такий. Не скажу, що він прям дішманський, він досить якісний все одно, але він повністю твердий. Тобто, абсолютно, ось ця панелька, от з таким от вона принтом, можна його назвати. За 60 тисяч доларів це доволі звучить мені сумно, бо тому що, ну, там, за 30-40 тисяч доларів можна взяти досить небеушний, досить непоганий беушний Audi e-tron, і він по якості матеріалів це просто земля і небо буде, по якості їзди, по всьому іншому. Але він, звичайно, ще програє у нас по запасу ходу, тому що я от вам демонструю, що запас ходу у нас ще 307 кілометрів. Запас ходу, до речі, рахує досить правильно, відштовхуючись від теперішніх витрат у поточній поїздці. Зараз в мене витрати, будь ласка, 15,7 літра. Це я їхав з Дрогобича до Львова. По факту на трасі я не їхав менше сотні 100%, їхав 110, 120, іноді 130, з рідкими обгонами, щоправда. Ну, по населених пунктах їхав по правилах дорожнього руху. І по факту в нас от пише 55%, 307 кілометрів запасу ходу. Завод-виробник заявляє у нас щось близько 500 кілометрів, і я вам скажу, що ці 500 кілометрів цей автомобіль фактично желізобетонно виїжджає. Так, по трасі в динамічному режимі, звісно, мабуть, ці цифри будуть дещо менші, Це десь буде 400-450. Але коли їздиш по місту, ну то прям дуже-дуже адекватні витрати в даного автомобіля. Ну, ви всі прекрасно знаєте, що електрички максимально пристосовані до їзди у міських умовах. І от чому e-tron буде програвати ці самі Kia EV6, це тому що, знову ж таки, витрати електроенергії в нього значно в рази більше. Там приблизно витрати від 20 до 30 кВт на 100 км. Тут вони коливаються від 12 по місту десь до 20, плюс-мінус максимум. І на батарейку 77 кВт ви можете самі порахувати, скільки ви можете виїхати. На повному заряді, коли 100% у нас заряджено, вона показує щось близько 600 км взагалі. Ну, по місту, кажу, по місту цей запас ходу просто максимально підкупає. Кажу, ні один e-tron ним не похвалиться, і навіть та сама Tesla Y, Tesla 3, ну, плюс-мінус тягатись можуть, але чи вийдуть, не знаю. Плюс також Kia в тому, що тут доступна швидкісна зарядка, ви можете за 18 хвилин зарядити, здається, чи то від 0, чи від 10% до 80%. Тобто, якщо станція видає відповідну напругу, вона сприймає доволі велику кількість напруги сприймає, і ви можете досить швидко підзарядити свій автомобіль, тому що корейці, як відомо, застосовують гарні батарейки і користуються свіжими технологіями для своїх електрокарів. Що стосується шумоізоляції автомобіля, ну, досить тихо. Значно тихіше, ніж в Теслі трійці, значно тихіше, ніж Теслі Y. Ну, можливо, схоже, як у Теслі Y. Знову ж таки, у нас подвійний склопакет доступний, до речі. Так. Подвійний склопакет, позаду, до речі, не знаю, чи подвійний, ще не дивився. І взагалі ж досить гарно зашумлений автомобіль. На швидкості зайвих шумів я особо не чую ні від колісних арок, ні від вітру, що не може радувати. Над шумкою попрацювали, і в корейському автомобілі це досить приємно. Що стосується, до речі, ще комплектації EV6, додатково мені подобається такий набір опцій, як музика Meridian. Вона грає досить непогано. Знову ж таки, не очікуйте, там, не знаю, як топовий бенк в Q7 там, чи в e-tron. Звісно, що там буде музика цікавіша, але тут грає досить чисто, досить басисто, дещо не вистачає мені об'єму. Також я зауважив, як в багатьох корейців вони не побороли такий момент, як віддача дорожнього полотна на кермо. От, типу, якщо їхати по поганій дорозі, я чую на кермі, що я їду по поганій дорозі. От мені це не подобається. Попередні мої автомобілі, наскільки ви пам'ятаєте, були Audi, там цього абсолютно немає. Ти не чуєш на кермі жодних нерівностей. А от я пам'ятаю, от мій Sportage, там це ще більше було відчутно, і тут теж це частково відчутно. Ну, типу, не гепає, але певні вібрації от на руку тобі поступають, не знаю, мені це не подобається. От в корейців як це було, так і залишилось.
Зокрема, що стосується збірки салону, ну, типу, кажу, матеріали, в принципі, досить жорсткі, але збірка в корейських автомобілів є зазвичай хороша. Вона не скрипить, не тріщить, але знову ж таки є якісь звуки від багажного відділення. Тобто щось, мені здається, що трошечки кришка багажника в нас видає моментами якісь певні звуки, такі брязкотливі. Схожа проблема така ж була в мене на Kia Sportage, нічого не скрипіло, тільки я чув кришку багажника в себе в салоні. Типу, не знаю. Ну, от кажу, в них якісь є такі певні характерні недоробки їхньої компанії, типу, і мені б хотілося, щоб вони їх вирішували, але вони якось залишаються в цих автомобілях. Ну, якщо щось, в задницю ця машина не була бита. Так, переходять дорогу на кільці, класно. В задню частину вона не була бита, нічого там не розбиралося, все як з заводу було, як вона виїхала, так і в неї залишилося. Але є ось такі от моменти. Все інше автомобілі максимально тихо, роботи підвіски я, в принципі, особо не чую. Ну, кажу, над шумкою вони попрацювали. Шумовіброізоляція досить на непоганому рівні, зокрема, типу, лише тих недоліків, які я озвучив раніше. Так, тут ще вставочка, якраз хочу поговорити про роботу підвіски, бо це моя одна з тестових доріг у Львові, це вулиця Луганська. Я тут часто катаюсь на автомобілях, типу, вона якраз така кривувата, ну така типова українська міжміська дорога, яка ще не зроблена, отак вона і виглядає, з латками, з ямками, зі всім. То от з цією дрібнотою, от з такими от плавними нерівностями підвіска справляється на 5 з плюсом. Дуже м'яко, дуже комфортно взагалі, ну от просто супер, типу. Але коли, наприклад, вже якісь, скажу, там люк або більші поперечні стики, ну, поперек, розумієте, там чи якісь, наприклад, трамвайні шляхи, типу, які там підвищені, так, то воно доволі жорстко все ж таки може відбити, типу. А так, типу, ну кажу, підвіску налаштували дуже круто. От те, як би мали їздити Tesla трійка, Tesla Y, от можуть корейці повчитися, типу, по факту тут спереді в нас простий Макферсон, ззаді багатоважільна підвіска. Тобто просто правильно зроблені налаштування і відповідний у нас з цього виходить результат. І мені ще подобається реалізація, от як вони на приборну панель вивели в шкали бокові камери. Ось так, включаєте поворот, включає правий поворот, тут з'являється. Теж досить зручно, але я особо на це уваги не звертаю. Тобто я все ж таки більш класично дивлюся в зеркала. Ну, така вже в мене звичка, не знаю, може якби трошки довше поїздив, то би і звик, що тут виводяться камери, можливо, воно якось додатково допомагає. В Теслі, якщо пам'ятаєте, теж це виводиться, але на центральну консоль. Теж не особо я якби на це увагу звертав.
Користувався в основному дзеркалами. Електричку варто брати по гарній ціні, просто шукати, типу, брати ті моделі, по яких ціни вже всілися, щоб просто не мінусувати великих сум там за рік-два експлуатації. Ну і це, зокрема, вигідно, якщо ви катаєте там від 20 тисяч в рік, то, безперечно, у вас там вийде економія на паливі. Плюс обслуговування як такого не потрібно робити і, ну, коротше. Є багато переваг, але перш ніж купувати електричку, дуже добре обдумайте. Бо, знаєте, є такі люди, які там куплю електричку, зекономлю купу грошей, в результаті купили і потім ще мінуснули купу. <laughs> Як Тесли продавали за рік в мінус 10 тисяч доларів, ну то, звісно, да. Не співчуваю просто тим людям. Хто займався автомобілями США і не мінусував на автомобілях, то, звичайно, можна сказати, що та людина не займалася автомобілями. Але просто обідно, як ринок обвалився по них раптово. Навіть ті самі єтрони, які там в салоні коштували по 80-90 тисяч євро, може і ще більше якісь там. То зараз, от, будь ласка, 35-40 тисяч доларів, 45, там спортбайки вже можна брати з гарними пробігами, в гарному стані. Такі справи. Тому треба все добре обдумувати, перш ніж купувати електричку, аналізувати ринок і розуміти, що можна брати, що ні. Ну і бути готовим, що все ж таки падіння в ціні однозначно буде більше, ніж з автомобілем, який має двигун внутрішнього згоряння. Так, і ще такий вечірній драйв, невеличка вставка. Зараз тестую автопілот. Як бачите, в мене світиться на проекції асистент контролю полоси і зелене кермо. Вона сама рулить, я руками не торкаюся до руля, тобто поки що мені не сигналізує, щоб я брався за кермом, і я нічого абсолютно не роблю. Досить чітко їде, до речі, посередині дороги, не клониться ні вліво, ні вправо, бо я знаю, що часто автопілоти грішать тим, що десь їдуть лівіше, правіше, а тут вона чітко по центру полоси їде. Коротше, прикольно. До речі, мені цікаво, чому вона не сигналізує, щоб я руль за кермо брався. А, пише вже, о, взяв. Keep hands on steering wheel. Окей, я взяв. Все відпустив, далі поїхав на автопілоті. Десь дає проїхати близько хвилини, можливо, десь так. Ну і також присутня функція у нас автоматичного дальнього та ближнього світла. На жаль, як я казав, вирізання немає. Є топові фари, які йдуть лінзовані, типу як леди. Вони йдуть на європейський ринок. На Америку, наскільки мені відомо, їх не було. Ось, от зараз включиться дальня автоматично. Так, включилося. Досить швидко сприймає, от побачила автомобіль попереду і зразу ж перемкнула світло на ближнє. Досить чітко працює, я б сказав.
Поки немає на зауважень. Я, до речі, коли катався на трійці 23-го року, там деякі були труднощі з цим, тому що іноді вона сприймала, от коли йде відблік від дорожніх знаків, великий знак стоїть, наприклад, якогось населеного пункту, воно могло сприймати, що це елемент світла, і перемикати фари на ближній, хоча машини ніякої не було. Я думаю, що там прошивками це пофіксять, типу, а тут, до речі, воно зразу працює добре. Так, включаю собі руль і рулю автоматично додому, так би сказати. Ну, класно, люблю потестити якісь нові фішки. Трошки так стремнувато, скажу чесно, незвично, що автомобіль керує сам, а не ти автомобілем, але ну, потестити можна, попробувати, як воно, все ж таки технології рухаються вперед, мені це цікаво. Так, і приїхав вже на Вікторію, на місце огляду, чекаю поки продавця, теж покажу вам по автомобілю моменти, які я вам озвучував раніше за кермом. Що стосується дверних карт, ну кажу, дуже різні пластики. Згори тут він м'якої структури такої, тут типу екошкіра, тут вже він твердий, тут вже він твердий, але варто зауважити, що кишеньки ось тут обшиті таким от якби войлоком, типу, що теж окремо це додає, напевно, що навіть якоїсь шумоізоляції, навіть якщо щось положити, ну тарабанити особо не буде. Музика Meridian, тут пам'ять сидінь у нас ось тут присутня, датчики мертвих зон в зеркалах ось там відображаються. По сидіннях. Вони в нас з перфорацією, відповідно, вони в нас з вентиляцією, з підігрівом. По матеріалу, ну це теж екошкіра, поки що вона в ідеалі, це просто я своєю худорлявою дупою трошки <laughs> просидів його, а воно потім розрівнюється, звісно, що. Електрорегулювання в нас присутнє. Тут електропарковка, порт для зарядки відкривається, електрокришка, рівень підсвітки регулюється. До речі, є атмосферна підсвітка в салоні. Вона, здається, ось тут, іде повністю по всіх дефлекторах, вночі виглядає отак синенько. Тобто ось тут знизу вона світиться. Коротше, вночі машина виглядає офігенно і технологічно. Кермо в нас доволі цікавої форми, ось тут така по центру площина. В руці лежить досить непогано, структура шкіри теж досить є приємною. Тут така, що у нас, напевно, це пластикова вставка і біла строчка, яка буде, звісно, що з часом у нас маститися. Но, тим не менше, доволі цікаво зроблено. Велика кількість портів, тут USB, тут Type-C, тут ще Type-C, тут 12-вольтова розетка, тут знизу ніша велика, тут якийсь ще гачок зробили, підлокітник, до речі, з такої самої фактури, як і центральна консоль. Трошки жорсткуватий, але тим не менше нормально. Досить великий бардачок, два підстаканники, є в нас місце для зарядки вашого смартфона. До речі, ось зараз запущу автомобіль. Автоматично сидіння під'їжджає, до речі, є комфортний доступ. Смартфон зразу ж починає заряджатися. А ну, починай. Так, музичку поки виключаємо.
До речі, це швидкісна зарядка бездротова, вона в нас ще з вентиляцією. Звідси дує повітря холодне. Я прям чую. Так, а ну. Не знаю, чому воно не включається. Ну, зазвичай зразу ставлю телефон, він просто вмикається. Стосовно цієї консолі, я, в принципі, вам вже розказував. Функціонал мультимедії досить хороший, приємний сенсор, досить все легко працює, не тупить. Є в нас CarPlay, є в нас купа налаштувань по музиці, по світлу, навіть є по звуку електродвигунів, типу теж є різні налаштування, не буду я в це вникати. Камери досить читабельні. А ну давайте я закрию. Ось так воно все виглядає. Камери реально досить чіткі, по них легко орієнтуватися в просторі. Також у нас є ось така 3D-графіка. А, у нас клумби стоять збоку близько, <laughs> то воно того їх так обрізає. Тому, якби, ну кажу, по паркуваннях, по всьому питань в мене не виникає. Давайте ще позаду вам покажу простір. Заглушу. Ручки, до речі, цікаво відкриваються. Якщо ви виїжджаєте з місця, то вони автоматично закриваються. Як підходите до автомобіля, то відповідно вилазять ось таким чином. Позаду, от подивіться, скільки позаду місця. Велика відстань до передніх сидінь. Також зауважу, що присутній у нас порт зарядки USB Type-C. І ось тут такі цікаві ще ніші присутні, які, не знаю, чи юзабельні, бо це все пластик буде царапатися, якщо щось туди ложити. Нема центрального тунелю, можна собі спокійно сідати. Ось я присів, це я сам за собою сиджу. Це крісло налаштоване під мене, хоча ні. Комфортний доступ, воно трошки від'їхало назад. Якщо воно буде під мене підлаштовано, то збільшиться ця відстань ще більше. Що стосується простору над головою, то в принципі, ну, якщо тако рівно сісти, я доторкаюся. Якщо от просто сісти в розвалочку, то в принципі мені нормально. Підголовника я тут не чую, звісно, але нагадаю, мене 1,95 м. Сидіти мені, в принципі, ну тут досить зручно. Реально багато місця, видно передню центральну консоль, сучасно, технологічно. Взагалі супер вау. Тут, до речі, є підсвітка діодна. Вночі, як підходити до автомобілю, тут все прикольно так освітлюється. Позаду автомобіль у нас виглядає ось таким чином. Повністю вся задня частина у нас підсвічується. Присутній електропривід кришки багажника. Кришка відкривається досить на гарну висоту. І об'єм багажника реально досить хороший. Не знаю, ногою <laughs> я навіть не дістану. Тут спокійно декілька валіз можна кинути і не переживати. Досить груба у нас фальш-підлога, як бачите. Тут навіть показано, що Max Load 60 кг. Тут знизу ще якась ніша. Да, я вже, в принципі, не заглядав. Ось так у нас виглядає автомобіль.
Все дотягнулося, закрилось. Ну, кажу, вона дуже привертає погляд, тому що автомобіль відносно новий, не попсовий і досить в нас рідкісний. Попереду виглядає ось так. Є парктроніки, є радари, ледова оптика, є також оптика з лінзами. На європейцях часто я її бачив, на Америку, походу, вона не йшла. Там фари з вирізанням, тут лише автоматичні дальнє, ближнє світло. Так що ось такий у нас автомобіль, не знаю, на що він схожий. Бетмобіль, походу. Досить, досить цікавий по дизайну. Коротенько з вами перебіглися. Показав я вам візуал. Кажу, завтра вже автомобіль я віддаю, тому хотів коротенький такий огляд для вас відзняти, щоб поділитися своїми враженнями про машинку. По їзді, кажу, дуже приємно, особливо в рамках Львова. Я от катаюсь, одне задоволення. Невеликі витрати електроенергії, гарна підвіска, гарна шумка, досить непогана музика. Ну, єдине кажу, що мені не дуже подобається, що в автомобілі немає ось такого відчуття прям преміальності. Тобто, що ти платиш доволі немалі кошти, але назвати це якимось преміум сегментом я не можу. Це відчутно і по матеріалах, і по тому, як ти себе почуваєш в салоні, до того ж ти торкаєшся. Да, нема тут такого. Як дверки навіть, ну, закриваються. Це не преміум. Це не преміум. На жаль, так є. Але знову ж таки, це електричка сучасна, технологічна, з гарною батареєю, швидкою зарядкою. До речі, ви можете її використовувати як велику батарею для власного будинку, для будь-чого. І, походу, через перехідник, через порт зарядки можна видавати з неї 3,5 до 3,5 кВт. Тобто зараз у блекаути, якщо у вас заряджений автомобіль, треба щось підживити скоренько, поставили перехідник і роздали собі електроенергію з цієї об'ємної батареї. Це треба було зауважити ще з самого початку. Так що таке, огляд в загальному, кажу, вийшов, можливо, трошки кашею, типу, але я поспіхом подавав цю свою інформацію, їхав по дорозі, те, що згадував, те вам озвучував. Я хотів, щоб цей матеріал залишився в мене на каналі, тому що я зараз доволі обмаль часу маю на YouTube. Мотивації, чесно, ну, майже немає. Тобто трошки вже ті роки закінчились, коли було дуже багато бажання тим всім займатися, бо воно по факту мало чого зараз приносить. Роботи по підбору і так досталь, а YouTube забирає часу дуже і дуже багато. Особливо, якщо брати оператора, готувати зйомку, готувати автомобілі, це прям, ну, мега, мега. Той, хто займався, той, в принципі, знає. Ну, тим не менше, будуть більш сприятливі часи, буде, можливо, інше відношення до цього всього, то думаю, що я ще вдарюся в YouTube, в зйомки і все інше. А зараз так от. Зняв ось такий матеріал. Дякую всім вам за увагу. Ваші коментарі вітаються. Власники Kia EV6, пишіть свій досвід експлуатації в коментарях. Ну і напевно, що все. Друзі, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей у нових відео.